Вас вітає школа номер 6 міста Дніпра. Ми захоплюємось фразою, котра пішла з вашого міста Миколаїв.
Доброго вечора, ми з України!
Щодо нашого міста, в нас запроваджено програму «Українською, будь ласка», в котрій ми активно беремо участь і залучаємо всіх до спілкування українською мовою. Я українка, я пишаюсь собою, бо рідним словом дихаю й живу. Воно невидима та гостра зброя, допомагає боронити Україну нам свою. Ми українці з роду і до роду, ми вільні люди в діях і думках, бо словом рідним вириваємо свободу, малюємо і пишем серцем переможний шлях.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – зброя у моїх руках. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо мови голос – віри й правди шлях.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – щит, що захищає Україну. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, співучим, неповторним і єдиним.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово гостре, слово влучне. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, народ і мова вічні, нерозлучні.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово нас підносить аж до зір. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, і настане перемога, і буде мир.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо наша мова Господом дарована. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, ласкавим, ніжним, долею цілованим.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – це моя світлиця. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, і не дивись, я не слабка, бо відсіч дам рішучу, як годиться.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – мамина вечірня колискова. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, у ньому лагідна роса і мрія світанкова.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – рідний дім, куди ведуть усі дороги. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, за нами правда, за нами перемога.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи.
Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я напишу поему про правічне слово, ще напишу поему я про рідну мову. Я напишу про мир, бо нам з тобою так потрібен. Ми вільні, ми сильні.
Я багато можу написати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась люта війна, рідна мова жила.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, усі гуртом ми станемо у стрій, бо українська мова – нації основа, її негідний і мізинець твій.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, щоб ти боявся паляниці, як вогню, щоб і думках боявся нападати знову. Ми не дамо, не дай Бог, знищити мову свою.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо солов'їна наша вічна і свята, з її коріння, хоч і нищиш мову, все українство світле пророста.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо в ньому є Шевченків заповіт. Ми переможемо обов'язково. Все буде Україна на весь світ.
Рідна мова надійна у битві броня і сила. Українці, здіймаймо ж над словом крила. Це наш праведний дух, оберіг і основа. Патріоте, обійми і захисти рідну мову.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом. Цей меч кували Стус, Франко і Леся. Плекали корифеї унікальну мову, бо наше слово українським зветься.
Рідна мова надійна у битві броня і сила. Українці, здіймаймо ж над словом крила. Це наш праведний дух, оберіг і основа. Патріоте, обійми і захисти рідну мову.
Нас єднає мова!